Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин SINSAY. Почались великі знижки до мінус 62% на товари у відділі Дім. Також багато цікавих новинок, тож приємного перегляду. Картонні коробки обшиті велюром. 2 штуки, ціна 129, чорні дорожчі 169, більша та менша. Ось так виглядає всередині. 340 ось така коробочка плетена для зберігання. 240 гривень набір із трьох корзинок. Коробочка текстильна на липучці 79. 189 набір, 3 штуки упаковка, картонні коробки. 129 м'якенька 27 на 27 см. Це зелена, а молочна і рожева повна вартість 340 гривень. По 129 круглі, м'якенькі кошечки. Ще є ось такий варіант плетений за 149. До речі, відеоогляд з магазину SINSAY, місто Львів, ринок Південний. В Самборі в нас немає таких знижок, зараз 129 ось така текстильна коробка для зберігання. Ще є ось така з квіточками весняна за 129. Підставки картонні обшиті велюром у двох відтінках 219. Є ще такі серветниці, також по 219, сіра та рожева. Кошики по 219. Подушка м'яка квіточка 340 гривень. Є ще ось такі подушки по 269. 340 декоративна 40 на 60. Кошик 389. Вази скляні, блакитна та рожева 119. Ось такі менші є блакитна, зелена та рожева по 49. Подушка великого розміру 599, 170 на 60. Скринька для біжутерії 169. Ось такі ще є скриньки під дерево 340, біла та чорна. Рожева, досить містка 459 і ще знизу одне відділення. Така симпатична є велюрова, золотиста оправа, знизу дзеркальця 269. Ось така схожа, а можливо навіть і така сама була в Аврорі. Ціна такої 459. Там була дешевша значно.
Ще ось така новинка шикарна 340 гривень, дві підставки дзеркальні, золотиста оправа. Коробочки по 59. Скринька на блискавці для біжутерії 169, рожева та чорна. І така симпатична є з орнаментом 240. Таця дзеркальна 129. 340 декорації для дому. 169. Поїлка для пташок. Годівничка 169. Автополив для кімнатних рослин 119 2 штуки. Тримач металевий для рослин опора. І ось така з метеликом за 79 і такий варіант. Підставка пластикова для взуття на одну пару 49. Горщики для рослин 340 гривень. Є ще ніжки до нього, є бежевий та чорний. Поливальничка 2 відтінки 79. Робочий фартушок для саду 269. Табурет пластиковий 219, 3 відтінки. Етажерка пластикова, висота 1 метр 459, темно-сіра та бежева. Пластикова миска таз 240 гривень. 999 новинка покривало, такий варіант 1500, 2,20 на 2,40, таке м'якеньке 500 гривень, 160 на 2, рожеве 359, 160 на 2. Подушка 119, 45 на 45. З однієї сторони гладка, з іншої м'яка. Вішаки 189, 5 штук упаковка. Такі симпатичні з блискучі. 8 штук 189, дерев'яні 189, металеві 149, 10 штук. Такий вішачок 240. Вазонок для дому штучний 219, орхідея на дві гілочки 219 також, травичка декоративна 119, ось такий вазонок 59, підсвічник металевий 189, В коробочці золотистий 169. Вішак 340 на 5 гачків. Маленькі круглі столики по 599. Сіра та біла і рожева стільниця, ніжки дерево. Ключниця на 5 гачків 219. Є ще ось такий варіант на 6 гачків 169. Вішалка стійка для рушників подвійна 699. Етажерка дерево, висота 91 см 659. Дитячі столики для зберігання 699 на колесиках. Фоторамка 69, дитяча ось така 49, дзеркальце пуш 69, фоторамка з песиком 49, картина в дитячу кімнату 169 та 219. Штора у квітковий принт 100% поліестер 599, 140 на 2,60. Занавіска 189, 140 на 2,60. Рожева ще є 340 гривень, такий самий розмір. І блакитна, ціна така ж. Ось як виглядає занавіска у розкладеному вигляді, дуже симпатично та ніжно. Ціна 340 гривень, 140 на 2,60. Штора 359 з квітами. Ще ось така новинка за 599, 140 на 2,60. 189 занавіска. Така ще є за 340 гривень. 599, 140 на 2,60, 389. Це все поліестер. Ще одна симпатична занавіска, дуже ніжно виглядає, орнамент набивний, м'який, немає її, щоб показати вартість. Зелена штора, не пропускає світло, бачите, має таку чорну вставку, ціна 699, 140 на 2,60. М'які килимки, є рожевий, пісочний і сірий відтінок. 60 на 90, 659. Килимок зебра зі знижкою, ціна 240 гривень. Ось такі були сьогоднішні знижки в магазині SINSAY, економних та вдалих покупок. На все добре!